На даний час склалася досить критична ситуація з пільговим забезпеченням населення. Хто підлягає пільговому забезпеченню населення медикаментами? Згідно постанови Кабінету міністрів від 17 серпня 1998 року є постанова номер 1303, є цілий перелік населення, який підлягає даному забезпеченню. Діти віком до 3 років, діти-інваліди віком до 16, інваліди першої, другої групи, 50% знижка йде, а безкоштовному йде онкологічні захворювання, гематологічні, діабет, ревматизм, ревматоїдний артрит, пухирчатка, цілий перелік захворювань, психічні захворювання.
Тобто це досить велика
Це дуже велика група населення. Практично у нас у районі около 19 тисяч чоловік, які підлягають даній групі населення, даній групі пільг. І в кінці кожного року, на початку кожного року дається план, який приблизно сума коштів необхідна для даного забезпечення. Ми подавали 7 мільйонів 700 тисяч в середньому.
така потреба в районі.
Така була потреба. Ну, розумієте, потреба не може бути конкретно, тому що ціни на медикаменти міняються, воно все є така сума.
Ну, в минулому році так, да.
Да, в кінці року, от на початок року подавалася. Виділено нам на даний час 1 мільйон 65 тисяч. То є надзвичайно великий мізер. На даний час із цієї суми використано 980 тисяч. 980 тисяч, то реально виходить, зараз є вересень місяць, до кінця року у нас залишилося 85 тисяч гривень. Ну, як виправити, я не знаю, як його виправити, лише якщо нам добавлять у бюджет. В принципі, то часть суми нам додають, тому що ізначально на початку року у нас було виділено 700 тисяч. Ну, як проводиться отоварення? Практично цю суму ми поділили на 10 місяців і в середньому старалися використовувати по 70 тисяч на місяць, тому що, ну, прекрасно розумієте, якщо отоварювати заразом, то грошей би вже не було. І неодноразово писалися листи, ми пишемо листи на ім'я головного лікаря, начальника відділу охорони здоров'я, звідти автоматично листи йдуть подалі. Крім того, у нас іде фінансування згідно програм. Діють програми онкологія, я говорю про програму, де йде якраз пільгове забезпечення, цукровий діабет, програма нефрологія. Потреба в нас по онкології около півмільйона, около 500 тисяч приблизно для знеболення ми писалося. Нам виділили 200 тисяч, які вже повністю використано на даний час. По цукровому діабету, ну, цукровий діабет Дві групи населення хворих: інсулінозалежні, інсулінонезалежні. Або на таблетованих препаратах. Ті, що забезпечуються інсуліном, практично там іде повне забезпечення. Забезпечення у нас іде централізовано з області. На таблетованих препаратах отоварення йде через аптеки. По програмі було виділено 100 тисяч, які практично теж дана сума закрита. По програмі нефрологія, то забезпечення йде хворих, які знаходяться на гемодіалізі. У нас у районі таких людей 22 чоловік. Людей вроді небагато, але практично кожний хворий, кожний другий день, тобто 3 рази на тиждень, він йде на гемодіаліз. І по програмі от потребу ми писали 1 мільйон 900, практично 2 мільйони. Виділили нам 300 тисяч і однозначно ті гроші теж є закритими. Для цих, просто характерним для цих нефрологічних хворих є то, що вони не входять у перелік згідно постанови Кабінету 1303. Постанова була в 98-му році, в 98-му році на гемодіалізі хворі просто їх не включили. І тому медикаменти безкоштовно ми їм не можемо виписати на рецепти, ми їм пишемо як інвалідам першої групи 50%. Постаралися поділити. Люди вже так навчилися, що в перших числах отоварення йшло, приходимо. А зараз такого не буде, тому що крім того всього, що йдуть групи, у нас отоварення йде дві аптеки. Одна аптека, хустфармівська аптека, яка йде якраз ці всі згідно даної постанови, а 133 аптека то забезпечення наркотичними анальгетиками проводить. Так от кожний місяць у цю аптеку около 40-50 тисяч іде сугубо за місяць коштів на знеболення. Я думаю, що самим основним є забезпечити онкохворим знеболення все-таки. То є загальна проблема, то, я думаю, недостаток фінансування йде не лише в медицині, а в різних галузях. Поки що питання закриття медичних кабінетів немає, тому що медичну допомогу людям надавати треба. Різні варіанти, розумієте, стараються люди вже, ну, маю на увазі медики, стараєшся виписувати дешевші препарати, тому що, але все рівно, ну, то не вихід. То не вихід, і проблема дуже велика. Будемо надіятися, що стане краще.